Найкраща, на мою думку, оснастка для пасивного окуня – це спліт-шот. Як його зробити? Для цього нам потрібно чебурашка, карабін, флюрокарбоновий повідець, офсетний гачок та будь-яка приманка, пасивна чи активна. Підійде будь-яка. До основної нашої нитки ми прив'язуємо карабін. До карабіна цепляємо чебурашку, ось так. І до чебурашки прикріплюємо повідець. Повідець ми робимо сантиметрів 25-30. До нашого флюрокарбону ми прикріпляємо офсетний гачок з нашою приманкою. Чому саме офсетний гачок? Тому що офсетний гачок перешкоджає потраплянню всякого сміття, не цепляє траву і тому подібне. Можна ставити також одинарний, але готуйтеся до того, що буде цепляти всю траву і всякі коряшки. Ось так в'яжеться сплітшот. У мене по пасивному окуню він працює найкраще, не, мабуть, краще, ніж відвідний повідець. Тому ось так. Всім рекомендую, користуйтеся та ловіть.